У вас скачки тиску. Спробуйте цей комплекс на рослинній основі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Нервостабін, він знімає напади тахікардії і біль в області серця, знижує артеріальний тиск, полегшує дихання, поліпшує психоемоційний стан, має спазмолітичну дію, допоможе зняти постійні головні болі. Вітакард, він нормалізує підвищений артеріальний тиск при гіпертонічній хворобі, вегетососудистій дистонії, поліпшує стан серцевого м'яза і судин серця при ішемічній хворобі серця та знижує рівень холестерину. Свічки Апівітин, вони запобігають утворенню атеросклеротичних пляшок у кровоносних судинах і нормалізують кровоносний. І на завершення буде омега-3, вона зменшує в'язкість крові, пригнічує синтез поганого холестерину і покращує роботу мозку та серцево-судинної системи. Залишайтесь здоровими та позитивними.